Radio U A Chicago.
Так, друзі, ви на каналі Radio U A Chicago, це вечірня студія, і поряд зі мною сьогодні Яна Ярошовець, засновниця компанії Autowise Group. Яно, доброго вечора.
Привіт, Дмитро, привіт всім, рада вас сьогодні бачити.
Ми сьогодні трішки змінили формат, ви зауважили, ведучий вже не той, тому будемо, можливо, щось деякі моменти повторювати, але в основному будемо сьогодні спілкуватися за відправку електричних автомобілів, автомобілів в Європу, в Україну в тому числі, тому що насправді я розумію, що зараз є великий запит саме на ці автомобілі, саме на електричні автомобілі.
Е, так.
От в Америці велика сага є за Tesla, так, за сайбертраками. Цікаво, як це відображається на вашому бізнесі. Якщо можете відразу дати коментар, чи часто до вас звертаються за тим, щоб відправити електричні автомобілі десь у Європу?
Е, так, майже кожне третє замовлення, як включаючи в Сполучених Штатах, так як на відправку, у нас є саме з електромобілями. Е, звісно, що для Америки це не новинка, і майже кожна друга <laughs> машина на дорозі – це дійсно є електромобіль. Е, ця країна досить, особливо деякі штати, вони навіть спонукають людей, щоб вони пересідали на електричні машини. Такі, так, дійсно, так, це один із таких самих великих штатів.
Каліфорнія, знаю, так, один з таких штатів.
І е, як не дивно, то Європа також, і в тому випадку Україна, не дивлячись на енергетичну кризу в нашій країні, а, досить багато електричних машин іде саме туди.
То ваш, ваш основний напрямок, куди ви відправляєте електричні автомобілі, це є Україна.
Європа і Україна в тому числі.
Але основний, найбільший, скажімо так, ринок, куди люди хочуть, хочуть відправити, це є, напевно, що Україна, так?
Е, так, ну ми взагалі працюємо більшість з українськими кастомерами, так.
В чому специфіка? Тому що ми е, з вами вже в цій студії проговорювали так, як відправити автомобіль, що для цього потрібно, якісь певні моменти ви вже озвучували. Але якщо ми от порівнюємо, беремо звичайний автомобіль, так, і беремо електричний автомобіль, в чому є така велика різниця між ними?
Е, я почну з документів. В принципі, в документальному плані там особливої різниці немає. Тобто а, від покупки, підготовки е, декларацій, там іде все практично те саме. А, саме цікаве починається, коли ми починаємо пакувати ці автомобілі в контейнер.
Угу.
Е, давайте візьмемо самий популярний електромобіль – це Tesla. А, скажімо, перше, що ми дивимося, це заряд батареї. А для того, щоб поставити машину в контейнер, заряд батареї повинен бути десь між тридцятьма і шістдесятьма відсотками. Не більше і не менше. Зараз поясню для чого. Менше не, не потрібно, тому що А, як я вже казала раніше, трансфер займає, займає десь чотири-шість тижнів. За ці чотири-шість тижнів батареї можуть повністю сісти. І потім, скажімо, в Європі ви цю машину просто не зможете навіть завести, щоб перегрузити далі, і вона добралася до України. Сильно високий заряд категорично забороняється. Не кожна компанія його перевіряє, але ми робимо обов'язково такий чек перед кожною відправкою, тому що а, може бути якесь загорання. А, я думаю, що кожен із вас, мабуть, читав на інтернеті, там загорілось якесь судно, були на ньому електромобілі. Чому так сталося? Що робити? Як взагалі таке могло статися? Да, це може бути. Як, як ми знаємо, що в електромобілі є ці літій-іонові батареї, і вони дуже, як це правильно сказати, сенситив, чутливі. І е, якщо ставимо його на корабль, він пливе, і можуть бути якісь механічні пошкодження, скажімо, якась тряска або ще щось. І е, машина може дійсно трошечки рухатися. Вона потрібно краще кріпитися, ну, в порівнянні з звичайними машинами. Тобто використовується більше роботи для того, щоб цю машину навіть просто поставити в контейнер. А потім вибирається, скажімо, якщо ми ставимо машину на корабль, то дійсно там є вологе середовище, море і все таке. Як <laughs> всі знають, що Tesla, вони дуже чутливі до вологи. І, скажімо, в контейнер попадає вода. Це зразу це є велика проблема, бо вода і батареї – це може бути вогонь.
Ну, це насправді дуже часто буває. Я бачив неодноразово відео, де кораблі попадають в такі шторми, що там контейнери падають, не то, що вода потрапляє.
Так, так, так. І до цього я підійшла до другого пункту, що контейнери, які ми, наша компанія грузить електромобілі, вони, по-перше, вони йдуть новіші, вони практично нові. І плюс ми викор... мій шипер використовує, як це правильно сказати, sealing, тобто вони більш а, всередині контейнера вони ставлять спеціальний матеріал, який захищає від вологи цих машин. Бо, скажімо, якщо машина була ударена і вона везеться удареною в такому вигляді, то, в принципі, це не є проблемою. А якщо, скажімо, це нова машина. А якщо це навіть не Tesla, а, скажімо, Cybertruck.
Що це машина, яка коштує півмільйона доларів.
Вот, да, і е, зразу починаються якісь потім проблеми.
<laughs>
Тобто навіть сам контейнер, він е, всередині е, по-іншому складується, абсолютно все по-іншому. Плюс ці машини, вони йдуть важче, ніж звичайні машини, за рахунок саме ваги батареї.
Батарея, так.
Та, вони дуже тяжкі. Тобто ці моменти ми завжди дуже розглядаємо, тому що Одна така маленька помилка може коштувати не лише нам цієї машини втрати, а навіть значно більше. Як ми бачили, що загорялися прямо цілі, цілі кораблі. Тобто це дуже такий важливий момент, який треба постійно слідкувати.
Це такі нюанси ви розповідаєте, я б навіть ніколи не подумав, ну машина та й машина, чотири колеса, контейнер, одне з іншим поєднали, відправили. А от ви кажете, що бувають навіть загоряння, так? А хто за це відповідає, якщо, не дай Бог, щось від... станеться з машиною, так, особливо з електричними автомобілями, і загорівся, загорівся автомобіль, хто за це відповідає?
А, страхова компанія.
Тобто страхова компанія. Тобто це ви, це людина має сама застрахувати той автомобіль, чи це ви страхуєте?
Ми завжди, коли відправляємо автомобіль, ми завжди додаємо послугу optional, ну, типу додаткову послугу страхування. Людина вправі відмовитися, якщо вона не хоче, але ми постійно просимо, щоб страхування все-таки було.
Окей, тобто є, є момент, що це можна застрахувати, і потім у випадку, якби щось пішло не так, буде відшкодування. Добре, а коли вже автомобілі е, вже доправили, доставили там, де вони мали би бути, а далі з ними так само є якась певна робота паперова, є певні нюанси, з якими ви маєте справу, чи, чи то вже не є ваша, ваша сфера?
А, у нас є брокери, як я говорила раніше, у нас є брокери в Україні, скажімо, які допомагають оформити всі ці документи на ввіз.
Угу.
А, і е, як <clears throat> на сьогоднішній день, до, наскільки я не помиляюсь, до першого січня дві тисячі двадцять шостого року електромобілі звільнені від мита, тобто ви їх можете завести в Україну, не, не платячи ввізного мита. Це дуже круто.
Це досить гарна мотивація.
Так, це дуже круто. І навіть я говорю, навіть сьогодні, в період енергетичної кризи, коли наша країна дуже часто знаходиться без світла, заводиться страшенна кількість автомобілів. І люди розуміють, бо наші люди, вони досить є свідомі, вони навіть в умовах, в яких вони зараз живуть, вони навіть таким чином, використовуючи електромобілі, стараються берегти навколишнє середовище. Як би це дивно не звучало на сьогоднішній день, але наші люди досить свідомі, і це прикольно працювати з такими людьми, це дуже круто.
Я, я думаю, Яно, що великий, велику таку мотивацію в цьому грає і розмитнення, тому що ви кажете, до, до двадцять шостого року немає, немає мита. Ми знаємо, які величезні мита є на автомобілі, ціна може піднятися навіть до того, що в два рази дійде. Тому це, напевно, теж так само людей стимулює купувати саме електричні автомобілі. А от скажіть, але все ж таки у відсотковому співвідношенні, якщо ми беремо людей, які перевозять автомобілі в Україну, так, або, або звідти вас просять їм відправити якийсь автомобіль, то електричні автомобілі і звичайні автомобілі, це, напевно, дуже далеко від п'ятдесят на п'ятдесят. Яке співвідношення?
Електричні автомобілі Десь біля тридцяти відсотків.
тридцять відсотків?
тридцять відсотків, так.
Вау. А,
Кожна третя машина в нас електрична, так.
а скажіть, будь ласка, який тоді найпопулярніший а- електричний автомобіль? Чи це дуже очевидно?
Е, звичайно, Tesla.
Добре, а якщо ми далі розвинемо цю тематику Tesla, а яка Tesla найпопулярніша?
Е, я, чесно кажучи, не знаю, там, не пам'ятаю всі ці моделі, взагалі різні.
Там дуже легко, там були чотири моделі сексі, якщо скласти перші літери S, S, Model три, X і Y, і...
Наскільки я пам'ятаю, Model Y. Я, власне, не займаюся цими квотами, тобто я не знаю точно, але, наскільки я пам'ятаю, це Model Y.
Угу. Сайбертраки зараз часто вас запитують, щоб ви їм знайшли, відправили?
Чесно, ще ні разу не було, але я сама чекаю цього заказу, да.
Ще ні разу.
Якщо буде, я з радістю попрацюю з ним. Да.
Ну, от давайте пофантазуємо. Тобто ви говорите, що звичайний електричний автомобіль дуже складно в контейнер впакувати, відправити.
Угу.
А якщо ми беремо от Cybertruck, так, а в майбутньому ми будемо мати якісь електричні вантажівки, електричні комбайни, автобуси і так далі, і так далі.
Угу.
Ну це ж взагалі це робота не побажаєш нікому.
Ну, скажімо, сайбер, відправити Cybertruck і якийсь, скажімо, ес ю ві, великої різниці в габаритах не буде. Тобто, в принципі, в плані погрузки буде, в принципі, те саме. Ну, просто воно буде цікавіше, ну, працювати з цією машиною. На рахунок електричних траків, їх не дуже завозять в Європу, в Україну, але це зв'язано не тільки з вартістю самої машини, а з обслуговуванням. От, скажімо, завести Теслу, в принципі, навіть в Україні немає, може, офіційних дилерів Tesla, але є а, second market, тобто люди все одно знають, як в случаї поломки можна, ну, і обслуговувати, там, починити, все інше. З вантажівками це буде складніше.
Важливий момент. Ми говоримо зараз, говорили до цього про автомобілі в сукупності, про цілі автомобілі.
Угу.
А якщо ми говоримо про якісь деталі, так от для Tesla потрібна суто батарея або потрібна, потрібна якась частина до Tesla, яку хочуть люди переправити. Ви ж так само це можете зробити, так?
До речі, недавно ми мали замовлення суто на батареї Tesla.
Угу.
Причому їх а, запросили не для того, щоб поставити на машину, а запросили для того, щоб зробити свого роду генератори. Я ж говорю, наші люди, вони просто <laughs> нереальні.
Клас.
Так, вони запросили і завезли в Україну, власне, тільки батареї для того, щоб забезпечити світлом якісь певні будинки.
Я пригадую з попередніх розмов у цій студії, що ви так само ж і допомагаєте людям віднайти той автомобіль на аукціонах, ви берете участь, ви задовільняєте потреби свого клієнта. І якщо ми говоримо про електричні автомобілі, наскільки складно саме для покупця, який є десь у Європі або в Україні, отримати електричний автомобіль? Як довго потрібно чекати? Чи це легкий процес, складний процес? Як часто їх на аукціонах взагалі зараз продають? Знову ж таки, в тому числі беремо навіть Tesla.
А, дуже легко, їх дуже багато. Е, ну, ми знаємо, що американці, вони, по-перше, дуже часто їх міняють. По-друге, на аукціон попадають машини, або які забирає банк, або які мали якийсь невеличкий accident, або якийсь великий accident. Тобто, якщо люди вміють їх е, чинити самі, вони купляють навіть дуже биті машини. Вони навіть їх не роблять, вони їх завозять в такому стані, як ми їм привозимо з аукціону. Їх дуже-дуже-дуже багато. Мені потрібно тільки назву, модель, цінову категорію, скільки максимум людина може заплатити, ми можемо знайти любу машину. Їх насправді досить багато.
Я вже замовляю. Cybertruck шукайте. <laughs> Я на Cybertruck будемо відправ-, відправляти в Україну. Я думаю, що то, то там обов'язково він знадобиться.
Окей.
Ну, насправді, цікава тема та електричні автомобілі, як відбувається відправка. Ви загалом полюбляєте мати справу саме з електричними автомобілями, чи ви більше такий консерватор, який любить е, саме звичайні автомобілі?
Я дуже-дуже хочу електромобіль. Це моя така наступна ціль на минулий рік. А тим паче, що, скажімо, навіть Volkswagen, він з двадцять шостого року, він взагалі не буде виробляти бензинові двигуни.
Угу.
Тобто вони всі переходять на електромобілі, причому їх будуть збирати на заводах Ford в Америці. Тобто вони, я так розумію, вони будуть більш доступні для звичайних людей. І мені, да, мені дійсно хотілося б мати таку <laughs> електро, електричку, та.
Клас, будемо двох з вами їздити на Cybertruck, можемо навіть ділити його.
Я, я не проти.
Я, знаєте, до речі, навіть якщо забігаючи в двадцять п'ятий рік, всі ж ми очікуємо нову адміністрацію і знаємо, що Ілон Маск буде мати провідну позицію саме в цій новій адміністрації. Він, як за випадковим збігом обставин, є саме тим інноватором, який займається електричними автомобілями. Тому, швидше за все, можна припустити, що ціни підуть вниз, що адаптація електричних автомобілів буде набагато швидшою, що Штати будуть в Америці впроваджувати свої якісь певні закони, так, що до, до такого-то року, як Каліфорнія, там, здається, до двадцять, дві тисячі тридцятого року, так, в Каліфорнії, так, сказали, що мають більшість людей перейти на електричні автомобілі.
тридцятого року, так. Угу.
В Ілліної поки що таких заборон немає.
Немає, ні.
Немає. І навіть, напевно, поки що навіть немає ніяких розмов про це.
Ну, я вз-, ну, я не чула взагалі про таке.
Тому, да, тому е, придивляємося до електричних автомобілів. Хто хоче отримати його, е, придбати, звертайтеся до Яни, хто нас слухає зараз десь із-за океану. Так само можете написати Яні, можете подзвонити. Я зараз відразу скажу її контактну інформацію. Номер телефону сім сім три вісім нуль сім п'ять один три дев'ять. Я ще раз повторю, хто був неуважний. сім сім три вісім нуль сім п'ять один три дев'ять. Або можете написати на email autowise group dot com, autowise group dot com. Яна особисто вам відповість, правда, особисто відповість, та?
Так, звичайно.
Особисто відповість, дасть відповідь на всі питання, та якщо у вас вони виникають додаткові, або пишіть навіть коментарі під цим відео, і ми наступного разу теж до них вернемося. Яна, дякую вам безмежно, що сьогодні до нас завітали. Я нагадаю, що для наших людей нагадаю, бо я то вас вже знаю, що ви є засновник AutoWise Group. Яна Ярошовець сьогодні була в нашій студії. Дякую.
Діма, щиро дякую, щиро дякую всім. Рада була вас чути і до наступних зустрічей.
Побачимось.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.